Чому у слонів великі вуха?
Щоб добре чути. Тому що в деяких тварин вуха малі, а в деяких дуже великі.
А чому саме у слоників вони ростуть такі великі?
Тому що коли слон стає дуже великим, от як, от як це місце, от тоді вже в них з'являється потреба, щоб виростали вуха. Тобто голос змінюється, коли ти ростеш, вуха змінюються, коли ти ростеш, коси змінюються, коли ти ростеш. Все змінюється, коли ти, коли ти ростеш. Вони виросли тут.
Так виросли. А що ж вони роблять з цими великими вухами?
Слухають.
Кого?
Просто.
Всіх?
Да. Тому що вони п'ють води.
Багато води п'ють?
Да.
А хіба від цього ростуть вуха великі?
Да-да. Бо він сам великий.
Так, а зручно йому з такими вухами жити?
Да.
А для чого вони йому?
Щоб слухати добре. Може, щоб добре маскувати від інших.
А як вони можуть маскуватись вухами своїми?
<laughs> У них всередині є рожеве.
Так.
Інші, і коли вони маскуються, інші можуть вдавати, що це монстрик.
А для чого їм такі великі вуха? От що їм з ними робити?
Вони просто хочуть більше всіх чути.
Як ти думаєш, з такими великими вухами їм зручно жити? Чому?
Бо вони здорові і в нього величезний нос.
Ти колись бачила слонів?
Ну да.
Де?
На попарки.
Де?
На попарки.
В аквапарку чи в зоопарку?
Угу. Зоопарку.
Слоненятка маленькі, коли вони ще невеликі і з такими великими вухами, вони можуть літати ось так вухами.
Ні, не можу.
Чому? Хіба таке неможливо?
Ні.
Ти впевнена?
Впевнена.
А чому вони не літають?
Бо літає тільки той з крилами, а це не крила, а вуха.